Зірвана зустріч. Візит Януковича до Москви було скасовано в останню мить. Сонне царство. Депутати вигадують, як менше з'являтися у Раді. Тюрма і сума родини Тимошенко. Податківці розказали, чому арештували активи чоловіка загратованої опозиціонерки. Запасний аеродром Андрія Шкіля. Екс-нардеп планує просити політичного притулку за кордоном. Лише найголовніше та найцікавіше про це вівторок далі у програмі «Сьогодні». Олексій Ліхман у студії. Добрий вечір. Чи то передумав, чи то не пустили, але у вівторок Віктор Янукович раптово скасував свій візит до Москви. Причому рішення приймалося так спонтанно, що пули з журналістів, які мали супроводжувати гаранта, таки відправили літаком до Москви. Про це, покликаючись на власні джерела, повідомляє видання «Українська правда». Адміністрація президента поки ситуацію не прокоментувала. Нагадаю, у Москві Віктор Янукович мав зустрітися із Володимиром Путіним. Президенти, за попередньою інформацією, мали розглядати питання приєднання України до Митного Союзу. Але позиція України сусідів не задовольнила, припускає екс-міністр закордонних справ Володимир Огризко.
Росія хотіла отримати все. Росія хотіла отримати все і відразу, а оскільки такого не відбулося, то е, сказала, що ну раз так, то тоді не приїжджайте взагалі. Е, і ми будемо чекати, поки ви до нас нарешті на колінцях приповзете. Е, ну, я е, вірю в те, що навіть і ця влада е, не приповзе на колінах.
Цікаво, що сьогодні джерела з «Газпрому» повідомили Інтерфаксу, ціну на паливо для України тут можуть знизити майже на сотню доларів до трьохсот п'ятдесяти за тисячу кубометрів. Чим навзаєм має поступитися Київ, поки невідомо. Та низка українських експертів вже не раз заявляла, Росію можуть цікавити стратегічні підприємства, газотранспортна система та інтеграція України у щось схоже на оновлений ес ер ес ер. І ще один політичний біженець з України може просити прихистку в Чехії. Екс-нардеп Андрій Шкіль боїться свого арешту. За що, поки не знає. Офіційних документів на руках немає. Наразі ж колишній обранець виїхав до Чехії. Телефоном ТВі повідомив, що частину його майна заарештовано. Це сталося наступного ж дня після втрати депутатської недоторканності. Нині є рішення суду про заборону його виїзду за кордон. Екс-нардеп підозрює, що це може бути пов'язано із подіями десятирічної давнини. Тоді, нагадаю, Шкіль був одним із ініціаторів акції «Україна без Кучми». Його заарештували і звільнили із СІЗО після обрання до парламенту. Нинішні події екс-нардеп пов'язує винятково зі своєю опозиційною діяльністю. Поки в Україну повертатися не збирається і цілком можливо, що проситиме політичного притулку у Україні.
Я ще жодних документів в очі не бачив. Справа власна в моїй політичній діяльності, в чому іншому. І претексти можна знайти будь-які. Можемо пригадати і те, що і свого часу Чорновола за зґвалтування затримували, і інші там сиділи за кримінальними статтями. Та й врешті-решт Україна без Кучми також кримінальна стаття, вона ж не є політичною, правда? Організація масових безпорядків, ну що ви.
І ще один несудний день. У Харкові відбулося чергове судове засідання у справі Є С У. Тривало воно лічені хвилини, адже слухання вкотре перенесли. Причина, як і раніше, відсутність головної фігурантки справи, експрем'єра Юлії Тимошенко. Вона через незадовільний стан здоров'я відмовляється прибути до судової зали. Захист опозиціонерки не припиняє вимагати від судді, щоб той розглянув клопотання про закриття справи. Сама Тимошенко, як і її захисники, не бачить складу злочину у своїх діях. Натомість представники держобвинувачення наполягають на обов'язковій присутності бранки.
одинадцятого листопада дві тисячі п'ятого року зазначена кримінальна справа вже був закривалася Генеральною прокуратурою з відсутністю в діях Тимошенко складу злочину відповідно до пункту два статті шостої Кримінально-процесуального кодексу. Тому ми не розуміємо, що сьогодні розглядає суд.
Такого рішення суду не існує. Сторона захисту намагається ввести в оману громадськість. Громадськість вже може зробити певні висновки про те, що підсудна намагається ухилитися від явки до суду і таким чином затягує судовий розгляд кримінальної справи.
Не шукати політики в арешті акцій чоловіка Юлії Тимошенко попросила податкова. Очільник Д П У Олександр Клименко підтвердив, суд заборонив Олександру Тимошенко розпоряджатися акціями своєї чеської компанії саме через подання українських фіскальників. Але зроблено це винятково у рамках боротьби із неплатниками. Йдеться про штраф, який був накладений на фірму у жовтні, але й досі не виплачений. Завинив чоловік загратованої опозиціонерки державі таку суму, що пригадати її на брифінгу чиновник так і не зміг. Назвав її лише лише незначною. Уже напрацювалися. Новообрані нардепи вирішили не засиджуватися на своїх стільцях і до нового року провести лише одне засідання. Його призначили на двадцять п'яте грудня, а далі вже депутати зберуться аж у середині січня. Такий план роботи підтримали як провладні обранці, так і опозиціонери. Постанова здобула двісті вісімдесят три голоси. Опозиція пояснює, вона б радо трудилася і в свята, та навряд чи до неї б дослухалися. У провладному таборі збиратися раніше кінця грудня сенсу просто не бачать. Воно і всьому для них не сформовані комітети. Депутати ніяк не можуть дійти згоди щодо того, кому який відійде. Партія регіонів взагалі хоче скоротити роботу обранців до мінімуму, а голосування проводити раз на тиждень. Заснувати такий собі голосувальний четвер. За словами регіонала Володимира Макієнка, це один із варіантів змін до регламенту. Новий парламент, нагадаю, пропрацював лише три дні, але рекордсменом з ледарювання поки лишаються його попередники. Під час передвиборчої кампанії нардепи минулого скликання збирались у сесійній залі лише два рази на місяць.
Вже багато з них е, знаходиться на яхтах, От, е, а персональне голосування, якого ми вимагаємо, не передбачає голосування з яхти. Треба було працювати і завтра, і післязавтра. Ну, завтра, можливо, на Миколая там зробити перерву якусь, але четвер, п'ятниця і, і, і навіть субота треба було працювати.
Я на яхті стою з вами отут на палубі. А про яку яхту може йти мова, коли, наприклад, двадцять п'ятого ми збираємося? Ми не можемо працювати, ми не можемо внести жодного законопроекту сюди, крім постанов по організації роботи Верховної Ради, якщо немає комітетів.
Віп-курцям закон не писаний. Курилку у парламенті залишили. Згідно з приписом закону, палити у приміщеннях державних органів заборонено, але зранку мандатовласники активно користувалися кімнатою для куріння, начебто антитютюнового документа і не ухвалювали. У коридорах установи димова завіса, а попільничка наштрикана цигарковими недопалками. Нагадаю, вчора депутат від білоблакитних Юрій Мірошниченко обіцяв, що курилки прикриють і будуть стягувати штрафи. Спочатку з Верховної Ради, яка не підкорилась закону, та й з обранців згодом, які заплющуватимуть очі на тютюнову заборону. Самі нардепи сьогодні свого порушення закону наче і не помічали.
Збереглися? І там курять? Так, серйозно. Я там ще не заходив, чесно говорячи, не бачив. Е, я, в принципі, був переконаний, що курилці в парламенті будуть закриті згідно нового прийнятого закону. Тому я навіть туди не заходив, а вперше від вас почув, що вони працюють.
Столичний радіоринок задимівся. Пожежа найвищого рівня складності охопила відомі кардачі. Загорілися павільйонні ряди на другому поверсі. За даними Міністерства надзвичайних ситуацій, полум'я охопило сто квадратних метрів. На місце виїхало десять рятувальних автомобілів, а загалом гасили вогонь сімдесят еменесівців. Обійшлося без жертв. Наразі полум'я ліквідовано, причини загоряння та сума збитків встановлюються. Крім того, під час пожежі на радіоринку двоє чоловіків намагались скористатися ситуацією та здійснити крадіжку, розповідають очевидці, але мародерів вчасно затримала міліція. Забути про Б Т І. З нового року функції вже легендарної структури переберуть на себе нові чиновники, державні реєстратори, а також нотаріуси. Реформа, яка повинна спростити оформлення права власності на нерухоме майно, людей навпаки налякала. І в останні дні року Б Т І просто ледь не беруть штурмом. Чи варто годинами стояти у черзі? Якою буде для українців реєстрація нерухомості з першого січня, нам зараз розповідає Ярослав Кречко.
Столичне Б Т І, дванадцята дня. Кияни мерзнуть у черзі.
Часа два с половиной стоим. Я так думаю, до обеда не успеем.
Так к людям относиться нельзя. Мороз, минус десять, мы стоим.
У коридорах не протиснутися. Пані Людмила проштовхується крізь натовп. Вона документи здала.
Ой, я, я в черзі простояла уже четыре дня подряд.
Люди пояснюють, готові по кілька діб стояти у чергах, бо їх лякає реформа. Кияни переконані, наступного року, коли у Б Т І відберуть частину функцій, буде ще гірше.
Зараз Б Т І закривається, від, а, а на фоні Б Т І відкривається друга структура, зовсім, ну, з нуля, де не буде взагалі ніякої бази. Як вони це будуть робити, мені цікаво.
Тож тепер з тих, хто хоче оминути чергу і зайти з чорного ходу, посередники збирають по сто п'ятдесят гривень.
Ідуть без очереді, з другої сторони. А ти з дев'яти часов мерзний, як чорт.
Але особиста присутність не обов'язкова, якщо заплатити більше. Пані Аліса намагається отримати право власності на квартиру для дітей. Каже, за безпроблемне оформлення документів у неї просили шістсот доларів.
Нарисовали на этом самом, на телефоне. Да. Я отказалась.
Що вони тут а, мільйони получають, а мусор не вбирають.
Я отказалась, потому что такие деньги я не могу платить.
Я вам просто кажу, цим людям ідіть зразу пишіть заяву в міліцію, в оперативну групу, і нехай з цим розбираються правоохоронні органи.
Керівництво Б Т І нарікає на наплив людей. Замість трьохсот документів щодня вони видають півтори тисячі. Цю печатку нотаріусу Олені Верповській щойно передали з Мін'юсту. Відтепер Олена ще й державний реєстратор. З першого січня документи, які нині видає Б Т І, можна буде отримати в неї. Запрацює електронний реєстр. Жінка переконує, з нового року все спроститься.
Первое мое действие: я, получив документы, получив от вас заявление установленной формы, регистрирую право собственности ваше. Это я как госрегистратор работаю. Второе мое действие – это подписание с вами договора купли-продажи, удостоверение. Вы подписываете со своим покупателем. Третье мое действие – это регистрация договора в реестре правочинов. И четвертое действие – это регистрация перехода права собственности, когда вы уже перестаете быть собственником, и это отображается в реестре.
Ріелтор Олександр Рубанов називає новий реєстр напівпорожнім. Він прогнозує з нового року застій на ринку нерухомості і радить людям перевірити наявність свого майна в електронній системі.
Кто первый встал, того и тапочки. Да? Если кто-то там э, с помыслами не совсем чистыми зарегистрирует права на ваш объект первым, то вам придется через суд доказывать обратное.
У Державній реєстраційній службі махінації з реєстром унеможливлюють. Мовляв, доступ до нього є лише у нотаріусів та держреєстраторів. Вони історію нерухомості перевірятимуть так, як це робить Б Т І.
Реєстратор при реєстрації речових прав буде перевіряти усі дані по майну, по якому він реєструватиме права у нині діючих реєстрах. Вони будуть продовжувати функціонувати, але вони будуть функціонувати до того часу, поки не буде перенесена вся інформація із цих реєстрів до основного реєстру.
Однак далеко не всі дані про майно українців наразі є в електронному вигляді. У київському Б Т І майже дев'яносто відсотків інформації досі знаходиться на папері. Щоб вона потрапила до електронної системи, визнають чиновники, власники майна повинні прийти до держреєстратора самостійно. Офіційне оформлення документів коштуватиме сто дев'ятнадцять гривень. Щоправда, послуги нотаріуса подорожчають. Ярослав Кречко, Антон Деркач та Кирило Лазаревич. Т В I.
Кінець світла. Справжнім енергетичним апокаліпсисом охрестили мешканці Київщини своє випробування темрявою. Близько ста населених пунктів області понад тиждень залишались без електроенергії. З епіцентру мороку повернувся Тарас Матвіїв.
Село Мила, до нього від столиці всього десять кілометрів, але попри таку близькість до Києва, тут вже тиждень живуть мов у середньовіччі, при свічках, лише одиниці рятуються генераторами.
Світла нема, приходиться рятуватися генератором.
Аби генератор постійно працював, Валерій через день мусить їздити до Києва по бензин. Втім, дорогу почасти замітає снігом, і сім'я чоловіка зостається в холодному будинку.
Таке, що трапляється майже кожну зиму, але не та, не так довго. Не так довго. Це ну, відключали на, на день, на години, а цей рік взагалі, ви бачите, вже десять днів вже майже.
Без електрики не працює й опалення, то щоб не ганяти генератор цілодобово, рятуються від холоду піччю на дровах. Щоправда, тримісячна донечка все ж застудилася, розповідає Катерина.
Ми оце так і спимо в демісезонному комбінезоні між батьками, тому що у нас страшенно холодно, якщо вимкнеться світло.
Ще більше клопоту має старожилка села, бабуся Антоніна. Коли вчергове пропала електроенергія, жінка спіткнулась та пошкодила око. І тепер на сімдесят четвертому році життя Антоніна може частково осліпнути.
Очі зробили, треба капати, а я темно, я не бачу, штурхнула, взяла те око. Та й тепер знову операцію. Сказали, треба виймати мені око.
Виходить, через те, що немає, не було світла, ви собі пошкодили око?
Ну да.
Нарікань селян електромонтажник Сергій не поділяє. Говорить, бригади і так працюють в посиленому режимі. Чоловік дивується, подібне знеструмлення трапляється чи не щороку, а люди чомусь досі не звикли.
Стихія, стихія, сніга, багато сніга, снігів випало. Багато випало снігів, поваляло дерева, порвало провода. Тому що лінії йдуть по лісам, по лісам, і там тисячі дерев лежить, тисячі. І не, не співаємо це все зробити.
Тобто винні, винні у всьому дерева, так?
Да. Дерева, які в лісах ростуть, їх не дають вирізати. От така проблема.
В подібній біді опинилися не лише жителі селища поблизу столиці. По всій країні, за даними ем ен ес, знеструмлено понад сто тридцять населених пунктів. У Київській області темрява оповила сто містечок і селищ, на Житомирщині – двадцять шість, Вінниччині – п'ять та Львівській області – чотири. А виправити, підключити і забути обіцяють в Київобленерго. Там вірять, що невдовзі погода стане лагіднішою і всі ремонтники зможуть дістатися до проблемних поселень.
В кожній обленерго, в кожній області у нас може статися така сама ситуація, якщо там випаде, як у нас кажуть, вісімдесят тонн осадків снігу на, на три райони, там і на область. Цей час минеться, світло ми Повернемо, і все буде добре.
А поки енергетики думають, як повернути світло до осель тисяч українців, експерти радять готувати офіційні скарги. Якщо в когось зіпсувалась техніка від перепаду напруги чи заслабла донька від хатньої холоднечі, усе це повинні компенсувати енергетики. Одна біда – довести їхню провину дуже важко.
Прежде всего, э, необходимо оставлять заявки и жалобы, как, собственно, сделали жители э, села Мила. Люди доведены до, до белого каления, и э, речь уже идет о том, что собирались там и железную дорогу перекрывать. Это в Киевской области все, да, то есть в направлении там, на, на юго-запад, на Фастов. Здесь вот Житомирскую трассу пытались, э, собирались блокировать люди.
Однак спілка бабусь села Мила в силу папірців не вірить. Жінки налаштовані радикально, а поки Антоніна і її спільниці закликають енергетиків.
Київобленерго, майте совість, включіть нам світло.
Тарас Матвіїв, Олена Афанасієнко, Ганна Скибенко, ТВі.
Сьогодні триває, і далі будемо говорити про таке. Утомлені Союзом. Великобританія заявила, що може зректися Євросоюзу. Кріпацтво в законі. Білоруських робітників пов'язали декретом. Випробування доброчинністю. Мешканці Дніпропетровської хрущовки не витримують сусідства із притулком для безхатченків. Українські дипломати запевняють, що роблять усе можливе для порятунку Анхар Кочнєвої. До роботи з її звільнення залучили понад десять іноземних партнерів. Зокрема, це ООН, Ліга арабських держав, Червоний Хрест та Репортери без кордонів. Викрадення Кочнєвої засудив і Державний департамент США. Українське міністерство закордонних справ було змушене виправдовуватись після нещодавньої заяви журналістки Наталії Гуменюк. Їй вдалося вийти на зв'язок із бойовиками, які тримають у заручниках українку. Два місяці тому Анхар Кочнєва поїхала до Сирії перекладачкою російських журналістів. Так її взяли у полон, звинуватили у шпигунстві і пригрозили стратити. За словами бойовиків, за весь час полону ніхто з України не намагався з ними зв'язатися. У ем зе ес це заперечують, а небажання розповідати про перебіг визволення Кочнєвої пояснюють міркуванням безпеки. Утомлені Союзом, британський прем'єр Девід Кемерон, виступаючи у парламенті, сьогодні вперше визнав, що країна може покинути Європейський Союз, і висловив можливість проведення з цього приводу референдуму уже найближчим часом. Водночас голова британського уряду наголосив і на важливості єдиного ринку та підсиленні впливу Британії у Європі. Навіть досить дипломатичний натяк прем'єра викликав хвилю різкої критики з боку його опонентів. Партія лейбористів заявила, такий радикальний крок може викликати значну економічну невпевненість та відлякати іноземні інвестиції з країни.
Дерев'яне кріпацтво по-білоруськи. Сьогодні тамтешній парламент одностайно схвалив декрет президента Олександра Лукашенка. Документ значно ускладнює звільнення за власним бажанням працівників деревопереробної галузі. Піти з роботи добровільно деревопереробники тепер зможуть лише з дозволу керівництва підприємства. Або, якщо обставини надзвичайні, просити про звільнення можна буде губернатора області. Такі дії влади – лише початок масштабної кампанії з наповнення держбюджету. Білоруський уряд також планує застосувати дешеву дитячу працю там, де це було раніше заборонено. Антикризове рішення прийшло батьки у голову під час візиту до державного підприємства «Борисовдрєв», де на початку, ще на початку грудня. Тоді ж Лукашенко пообіцяв, що згодом такі міри будуть застосовані у всіх галузях, що потребують модернізації.
Запрещается увольнение работников. Работник не может уволиться с этого предприятия без разрешения и согласования руководителя предприятия. Потом мы дошутимся до того, что завтра начнут ходить по Борисову и по Минску с вилами и друг друга колоть.
Неприємне сусідство. У Дніпропетровську мешканці п'ятиповерхівки потерпають від безхатьків. Усе через те, що на першому поверсі будівлі розташовано притулок для волоцюг. Місць лише тридцять, та й скористатися прихистком безпритульні можуть лише вночі. Решту ж часу вони ховаються від морозів по підвалах та під'їздах і добре псують життя мешканцям будинку.
Спочатку було шкода, тепер не сила терпіти. Мешканці цієї дніпропетровської багатоповерхівки втомилися від бомжів. Нашестя безпритульних тут почалося чотирнадцять років тому, коли на першому поверсі будинку відкрили притулок. До нього волоцюг пускають лише вночі. Решту часу вони сидять у дворі. Люди скаржаться, бомжі розкидають сміття, розпивають горілку та лаються.
Один из них мне говорит: «Бабка, заткнись», извините за такое выражение, и говорит, еще раз ты здесь живой не останешься.
Вот эти шприцы здесь появляются буквально, ну, почти через день, э, да каждый день.
Володимир усі чотирнадцять років намагається привчати волоцюг до порядку. Чоловік розповідає, на повчання безхатченки часто не звертають увагу, цуплять з прилеглих дворів усе, що не так лежить. Розводять у підвалах багаття та під вікнами влаштовують вбиральні.
Они э, полили в подвале костер и что-то готовили на этом костре, который уже э, поднялся до полов, а здесь перекрытия деревянные.
Проте мешканці п'ятиповерхівки зізнаються, це не найгірше. Хвороби, з якими уживаються волоцюги, лякають набагато більше, ніж сміття.
Извините, харчки, плевки, люди, которые приходят сюда с открытой формой туберкулеза, гепатита, это официально зарегистрированные болезни и другие.
Мешканці стверджують, скаржилися вже в усі можливі інстанції. У владних кабінетах розводять руками. Ситуацію може вирішити новий притулок, який вже десять років намагаються добудувати. Однак гроші на нього надходили з перебоями, а три роки тому фінансування взагалі заморозили.
На определенный участок работы деньги были выделены. Они не были выделены полностью на весь объем.
Что смогли на выделенные деньги сделать, то сделали.
В управлінні впевнені, щоб закінчити будівництво, потрібно щонайменше мільйон гривень. Тут сподіваються, що вже наступного року гроші з'являться і у волоцюг буде новий прихисток. А доти безхатьки тулитимуться по закутках біля старого притулку.
Куда деваться этим людям, которые обездолены вообще? И они считают их за скотов. Ну, они бомж. Бомжи сидят. Ну, ну и что, что бомжи? Мы тоже люди. Мы тоже как бы нуждаемся в какой-то социальной поддержке.
Христина Малазонія, Галина Сонячна, Федір Андрієв, ТВі.
Гуртом і батька легше бити. Цю давню приказку пригадали науковці з Колорадського університету у Болдері, коли розробляли міні-роботів. Усі вони не більші за тенісний м'яч, проте, якщо об'єднати їх зусилля, то, на думку розробників, ті зможуть виконувати надскладні завдання, аж до ремонту ракет у космосі та колонізації далеких світів. Звичайно, не одразу. Поки що роботів вчать виконувати прості завдання – перенести ємкість з водою, рухати стільці або спільно підніматися на підвищення. Усі вони слухаються єдиного центру управління. Це може бути людина, а може і програма. За потреби один з роботів готовий прийняти на себе управління. І якщо власних сил не вистачить, то підкличе товаришів, щоб спільно вирішити якесь складне завдання. На першому етапі розробники планують створити кілька тисяч міні-роботів. Вони зможуть працювати як на землі, так і у воді, та навіть у стані невагомості. Ну ось і все про цей вівторок. Я дуже вдячний вам за увагу і прощаюся до вечора середи.